А я би сьогодні хотів ще поговорити з вами про іншу вірність або віру. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, сьомий, восьмий вірші. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, сьомий, восьмий вірші. А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він знайде на землі що? Віру. І це питання Христа є продовженням його розповіді про кого? Про вдову, яка докучала судді і добивалася, щоб суддя допоміг їй в певних її питаннях. Так? І через свою наполегливість, хоча дуже багато раз вона отримала відмову, вона все-таки свого що? Добилася. Але у жінки була сильна віра в те, що суддя змінить своє ставлення до неї. І Христос не випадково використовував приклад вдови у цій притчі, бо це була притча. Так? Чому? Тому що якраз дві категорії на землі, за які Бог обіцяв їм, що буде їх захищати. Це хто? Сироти і вдови. І вдова знала, що Бог її не покине. І хоча цей суддя був неправедний, він Бога не боявся, але за те, що вона йому надокучала, він їй допоміг. У кожного з нас є своя індивідуальна історія увірування у Бога. Хтось змалку, можливо, розглядав якусь мурашку, як вона лізла, та? І задумався, хто ж її створив таку цікаву? І хто нею керує? Як вона знає, що робити і куди йти? Не, не цікавили вас такі питання? Як вони думають? Хто ними керує? Напевно, є той, хто їх створив. Напевно, є той, хтось там наверху, хто цим всім керує. Інші, опинившись в тяжкій ситуації, просили допомоги і пообіцяли служити Богу, коли Він їх почує. Можливо, у вас така ось була е, ситуація в житті. Ви, напевно, бачили в багатьох фільмах, коли люди, наприклад, підносять свій зір до неба і кричить, що Боже, якщо ти є, То врятуй, і я буду тобі служити. Незалежно від того, чи то від смерті там було питання, та? Чи то від якихось залежностей. І людина ось отримує те, що вона просить у Бога, і віра в Бога укріпляється. Якщо б кожен з нас поділився своїм свідченням, ми б мали неймовірну палітру історій увірування. У кожного є своя. І це прекрасно, але приходить час, і в декого ця віра починає помаленьку що робити? Згасати. Приходять випробування, повертаються назад певні гріхи, від яких Бог звільнив нас на початку вірування. Не відчувається тієї щирої любові, згасає бажання спілкуватися з братами і сестрами з церкви, читати Слово Боже. Проте більше стає знову друзів з світу. Бувають такі випадки. Більше подобається те, що у світі. І менше, або взагалі не хочеться говорити комусь про Христа і спасіння. Було у когось таке? Чи, можливо, зараз ви відчуваєте ці речі, цей стан? І якщо ви думаєте, що тільки ви одні відчуваєте такий тиск світу і, можливо, розчарувалися у Бозі, бо Він не зміг втримати вас від певного гріха потім, до якого ви знову повернулися, то ви помиляєтеся. Всі віруючі повинні пройти через випробовування, не через гріх, не через падіння, а через випробовування. І було б добре, якби ми встояли в цьому випробовуванні, а не падали. Перше Петра, перший розділ, шостий дев'ятий вірші. Перше Петра, перший розділ, шостий дев'ятий вірші. Читайте, що говорить Петро. Тіштеся з того засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробовуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, що? Спасіння душам. Ось мета нашої віри. Петро чув ті слова, які Христос говорив, про які ми з вами читали на початку, так? І переконує учнів, що можливо зберегти віру. Більш того, на, наша віра, ви знаєте, що вона є одним з видів захисту проти диявола.
Це не просто так, що ми віримо і все. Єфесян, шостий розділ, шістнадцятий вірш. Ви пам'ятаєте, ми проходили одяг військового, а тут є одяг військового віруючого. Так? А над усім візьміть щит віри, що який робить? Яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Ось аспект. Лукавий завжди буде цілитися у віруючого. Це його специфіка. Він інакше не може. І віруючі інакше не можуть. Вони не можуть уникнути цих стріл. Тільки одним шляхом. Яким? Маючи щит віри. І тут от якраз оці слова, які я завжди люблю вам говорити, погасити, і там далі що говориться? Деякі, може частину. А? Всі. Ви чуєте, що говорить Петро? Е, Павло? Всі стріли. Тобто можливо чи неможливо? Якщо б це було неможливо, він би так писав? Можливо, всі, так? Всі можливо погасити. Чим? Щитом віри. Коли ви починаєте втрачати віру, дияволу набагато легше буде вас переконувати робити те, що він вам скаже. Ці огняні стріли вже будуть ранити вас з усіх боків, бо щита уже не буде. Пам'ятаємо про це. Віра стоїть на першому порозі, коли ми зустрічаємося з дияволом. Вона нас захищає від цих всіх аспектів. Ми не будемо відчувати поранень, ми не будемо відчувати цих падінь. Ми будемо відчувати, як воно в нас б'є. Це відчувається, бо коли ви тримаєте щось в руках, щось попадає з дуже великою швидкістю, так? У щит, то ви це відчуєте, але ви не будете поранені. Прийме на себе все віра. І зараз я думаю, що споглядаючи на те, що відбувається у світі, в всьому світі, не тільки в Україні, можна з певністю сказати, що ми знаходимося в періоді перед приходом Христа. Може, я тільки це відчуваю? Друзі, як ви? Відчувається? Читаючи Біблію, бачимо багато аспектів. Так можна сказати, що коли, наприклад, Друга світова війна, теж могло, може, таке було. Але коли збурюються всі країни, в всіх континентах, я поясню чому. В цей період відбувається пророцтво попередження Христа. Матвія, двадцять четвертий розділ, дванадцятий вірш. Матвія двадцять чотири, дванадцять.
І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. Тут не сказано, де буде беззаконство. В державі, у світі, у церкві. Тут не говориться про це. Але дивлячись на світ, можна з певністю сказати, що зараз діє не сила закону, а закон чого? Сили. І це звучить всюди, і цим користуються всі країни. Але і у церквах зараз також пропагується вседозволеність, воля, розкутість. Тому можна сказати, що вже відбувається охолодження любові. Разом із цим згасання віри. І це, можливо, відчули і ви на собі. Якщо дивитися на політичну ситуацію в світі повністю, то всі зрозуміли, що закон не діє. Оцей закон, який приймалися в ООН, оці всі інші аспекти, які для підтримки, та навіть візьмемо наш, оцей, що в нас підписали меморандум, так, про те, що нас будуть захищати, діє. Так, нам допомагають, дають нам зброю, так все інше, але не в тих аспектах, які би мали це зробити. Тобто закону як такого нема. Є беззаконня. І країни це вже всі відчули, і деякі навіть виголошують, що ось би ми там забрали то, забрали то, не дивлячись на закон міжнародний. Вже хочуть ділити всю землю. Коли згасає віра, це несе за собою певні дії, дуже небезпечні. Друге Тимофія, третій розділ, перші п'яті вірші. Коли згасає віра, пам'ятайте, коли цей щит віри падає, це від не... залежить від кого? Щит віри тримає хто? Він сам за вами ходить. <laughs> Ну, якщо його ззаді на спину поставити, можна так сказати. Але його тримати треба де? В руках. До речі, він легенький. Ну, зараз є матеріали такі, що дуже міцні і легкі. Але туди це був метал і дерево. Це був дуже тяжкий атрибут воїна. Його треба було добре мати руку, добре накачану, щоб тримати. І мало того, треба було цим щитом крутити в різні сторони, дивлячись, з якої сторони на вас щось летить. Справа, зліва, ззаді, зверху. Ви бачили, як щитом користувалися римляни, так? Коли летять стріли зверху, що роблять? Раз, накриваються спеціальні, там всі разом докупи збираються, типу черепаху роблять. Коли впереді нападають з цими списами, всі стають рівно, ще й зверху другі щити ставлять, щоб не можна було пробити. Він тяжкий, його треба тримати. Треба мати міць в руках, треба знати, з якої сторони ворог наближається. Це, це всі аспекти, які треба використовувати. Третій розділ один п'ять, друге Тимофія. Знайте же те, що останніми днями настануть які тяжкі е, часи?
Тяжкі часи. І далі розказується, які би будуть люди. Тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайтеся від таких. Якщо би можна було би от останні рядки забрати, то можна було би сказати, що це є світ. Світ, та, без Бога, він не знав, він не знає. Але якщо дивитися на останні рядки, тут не про світ говориться. Які відреклись його сили. Чуєте? Значить, вони її спочатку мали і знали, але потім відреклися. Оцей щит віри був впав. Диявол почав пробивати. І ранити так, що потім що сталося? Всі гріхи, всі аспекти появилися наново. Відвертайся від таких, щоб разом з ними не опоганитися. Як вам опис тих, хто втратив віру? Страшний? Відчувалися ці речі колись, можливо, в нас? Бували такі моменти, коли ми опускали руки, щит віри опускався, я вже не можу тримати. Не хочу тримати. Надоїло. І тоді з'являються ці аспекти, які дуже страшні. Не дивуйтеся, коли щось з цього отут переліченого ви почнете бачити в собі, коли допустите в собі сумнів у спасаючій жертві Христа. Це все приходить. І є дуже багато випадків, коли люди з церкви йдуть. Ті, які, можливо, навіть служили. Були такі випадки, що навіть служителя, пастора падали, коли в них падав щит віри. А коли ви знаходитеся у церкві Христа, вам нічого не загрожує. Ось як Христос пророкує Петру і всім вірним. Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Матвія шістнадцять, вісімнадцять. Якщо в нас буде віра в слова Ісуса Христа, і якщо ми будемо дотримуватися цього, нам нічого не загрожує. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і далі описано, і сили адові, що зроблять? Не переможуть її. Це Божа обітниця.
Ось цю, про яку говорив брат Олег. Вірність Божа. Тобто, всі аспекти, які є по відношенню до нас і нашої захисту, у наших руках. Господь каже, я все зробив для того, щоб ти не був поранений. Я все зробив для того, щоб ти стояв міцно. Я все зробив для того, щоб ти мав цей щит, щоб ти міг ним користуватися, щоб ти вчився, як це робити. Я все для цього зробив. Дивіться, щоб ця лінь, яка в нас деколи проявляється в наших серцях, не зробила так, щоб ми просто опустили цей щит. Господь говорить, сили адові не переможуть її. Ви сильні, ви маєте можливість, ви маєте все. І що в об'явленні говориться про вірну церкву Філадельфії. Давайте ще прочитаємо. Третій розділ, восьмий і десятий. Восьмий і десятий. Я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг і від імення мого не відкинувся. Чуєте, які слова говоряться до церкви Філадельфії? Є можливість. Можна так зробити? Можна. Це буде в майбутньому. І це будуть люди, це будуть брати і сестри, це буде церква, до яких буде звучати це слово. Тобто це можливо. Далі десятий вірш. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробовування, що має прийти на весь світ, щоб випробовувати мешканців землі. Ось які обітниці для вірних Христу. Господь говорить, я це зроблю далі. Коли твоя віра буде сильною, коли ти будеш використовувати всі ті аспекти, які ти читаєш в Слові Божому, коли ти будеш знаходитися у спільноті братерській, у церкві, то він каже, що я тебе збережу від години випробовування. Це його обітниця. Питання, чи знайде він віру, не означає, що віруючих не залишиться зовсім. Там, якщо ви дивилися, там стоїть знак питання і хто, хтось поглянув, три крапки стоїть. Продовження таке. Це питання для людей. Радше це заклик перевірити, наскільки особисто ми будемо вірними і відданими Христу. Ось що він мав на увазі. Якщо, якщо згадати слова з Об'явлення два десять. Об'явлення два десять. Будь вірний аж до смерті, і дам тобі вінець життя. Матвія двадцять чотири тринадцять.
Матвія двадцять чотири тринадцять. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Бачимо, що навіть у переслідуваннях і важких обставинах Господь закликає зберігати вірність. Оці слова, хто витерпить аж до кінця, той буде спасений, дуже любила говорити моя бабуся. Їй було дуже тяжко. В неї були сильні болі. Вона дуже сильно кричала, вона не хотіла приймати ніяких знеболювачів. Вона говорила, хто витерпить аж до кінця, буде спасений. Вона мала ось таку віру. Хоча ми їй пояснювали, що можна користуватися цими знеболюючими сильними. Але вона не хотіла цього. Вона терпіла. Отже, підсумовуючи, Христос, повернувшись, знайде на землі тих, хто зберіг віру, хоча багато людей можуть відпасти від неї. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте, що є така небезпека. Це застереження, аби кожен запитав себе, а я залишусь вірним Господу? До кожного з нас звучить це питання. Слова Христа не пророцтво про повну відсутність віри, а радше попередження, що справжня віра буде перевірена, а отже, мусимо дбати про своє серце, постійно змінюватись у слов-, зміцнюватись у Слові Божому, в молитві, прагнути щиро і віддано служити Богові, щоб бути готовим до Його повернення. Це слова, ці слова звучать і до нас. Чи знайду я в тобі віру? Переглядаймо себе, допомагаємо один одному. Якщо ми бачимо, що хтось паде і щит віри паде, е, любив дивитися колись про спартанців, вони завжди один одному допомагали. Чому їх тяжко було перемогти? Тому що вони стояли один за одного насмерть. У них все було разом. Ми теж повинні один одному допомагати. І до Коринтян, перше до Коринтян, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Ці слова звучать до нас, і це ми повинні виконувати, щоб бути вірними. Пильнуйте, слідкуйте, бо є той, хто стріляє, є ці огняні стріли, які можуть попасти в нас. Стійте у вірі, тримайте цей щит, щоб можна було захищатися від цих стріл. Господь говорить, що я переміг, і сили адові не переможуть тепер вас. Будьте мужні, тобто ми повинні розуміти, що будуть виклики, які будуть тяжкі для нас. І, можливо, в цих аспектах ми будемо задавати питання Богові, і це нормально. Бог хоче, щоб ми з ним спілкувалися. Це нормально, можна задавати, але стояти і бути вірними йому. І будьте міцні. Це попередження для всіх нас. Нехай Господь нас благословить в цьому. Хай дарує нам ці можливості переборювати. Давайте будемо в дійсності стояти на Слові Божому, не на наших переконаннях, а на Слові Божому. Якщо Господь сказав, що ми міцні, що в нас є ось цей аспект перемоги, тому що Він це вже все зробив на хресті. Ну, для цього треба зробити певні кроки. Бути в числі Його воїнів. Щоб отримати цей щит, треба записатися у ось це військо Христове. Без цього неможливо. Щит не видадуть. Ви знаєте, що в армії, щоб отримати зброю, треба що? Що саме перше? Без чого не дають зброї? Без присяги. Тоді ви отримуєте всі аспекти, які вам будуть потрібні для війни. Господь говорить, що для того, щоб отримати нам цей щит віри, треба також прийняти присягу. Присягу на вірність йому. Хто не зробив це, хто ще не отримав цей щит, хто до сих пір ще отримує ці стріли лукавого і відчуває на собі ці всі проблеми і це поранення і так далі. А можливо, хтось вже мав щит, а просто його упустив, або загубив десь, таке теж буває. І в армії таке буває, так? То є можливість отримати його назад. Є можливість знову підняти цей щит. І ця можливість – це є покаяння. Покаяння в наших гріхах. Покаяння в тому, що ми не служили Йому, що ми не були в Його числі, в Його армії. Ви маєте можливість це і сьогодні. Не встидайтеся. Без щита ви далі не підете. Ми вже прочитали, що потім отримують ті, які без щита. Вони стають ще гіршими, ніж були до покаяння. Приходьте до нього. Зараз буде звучати пісня. Під час пісні, хто має поклик Духа Святого в ваших серцях, не відкладайте на потім. Він говорить один раз тихо, другий раз тихо, третій раз тихо, а потім може не говорити. Тоді дуже тяжко знайти оце відчуття покаяння. Дуже будуть шукати, написано, і не знайдуть. Використовуйте цей час зараз. Амінь.